Медіа-центр Україна Одеса. Ми продовжуємо наш робочий день. Зараз у нас буде брифінг міністра оборони Словаччини Ярослава Надя. Він з нами на прямому зв'язку, зв'язалися із ним по Зуму. Просто хотів сказати тим, хто присутній в залі, що брифінг проходитиме англійською мовою. Якщо вам потрібний переклад на українську, прошу надягати прилади для перекладу. Отже, Minister Naď, we are happy.
Шановний міністре Ярославе Надю, ми дуже раді, що ви приєдналися до нас онлайн. Я також вам вдячний. І я дуже радий, що зараз я маю можливість зустрітися з вами сьогодні і також відповісти на запитання журналістів з України та з інших держав. І я дійсно вдячний за те, що зараз в мене є така можливість хоча б обговорити з вами питання онлайн. Я би хотів зазначити, що у Словаччині уряд підтримує Україну. Ми всі об'єдналися для того, щоб знайти варіанти допомоги Україні, допомогти вашим людям боротися з російською агресією. Ми також шукаємо варіанти, співпрацюємо з союзниками із Є С та НАТО. І з хоробрістю ваших людей, ваших солдатів і політичних лідерів ми разом зможемо перемогти Росію. Дякую. І перше запитання. Давайте розпочнемо з винищувачами. Казали, що Словаччина може передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять радянського зразка, але з цього часу не було оновленої інформації. Тому зараз є, обговорюються американські винищувачі еф шістнадцять. Якщо американці нададуть такі винищувачі Словаччині, то зможе Словаччина надати навчання для українців? Так, дійсно, була така інформація щодо сверхзвукових винищувачів еф шістнадцять. Ми замовили їх, але ми все ще очікуємо, коли нам можуть їх поставити. Але ми ухвалили рішення першого жовтня не використовувати винищувачі міг двадцять дев'ять. Вони зараз знаходяться на одній з базів в Словаччині, і зараз ми готові обговорити передачу Україні цих літаків. Очікуємо рішення від уряду Словаччини. І, звичайно, ми будемо враховувати зацікавленість уряду України, а також згоду союзників на цю передачу. Ми зараз це обговорюємо. Ми не збираємося передавати ці винищувати комусь іншому. Ми хотіли би передати їх Україні. Як ви зазначили, що Україна, що Штати можуть передати винищувати Еф шістнадцять України, і коли це відбудеться, ми залюбки забезпечимо навчання українських пілотів для цих літаків. Але зараз це все ще не відбулося. І наш пріоритет – це передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять, щоб допомогти Україні захищатися. Дякую. Зараз хочу передати слово журналістам в залі. Будь ласка, не забувайте представитися перед тим, як поставити запитання. Передайте, будь ласка, мікрофон нашому колезі. Увімкніть, будь ласка, мікрофон. Майкл Васюра, журнал Newsweek. У грудні було обговорення того, що Словаччина може бути країною, яка буде також виробляти певний калібр для артилерії, тому що зараз Україна потребує цього. Так, в нас в Словаччині є компанія, яка виробляє різні боєприпаси, включно з тим, що ви згадали, сто двадцять п'ять міліметрів та сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Зараз дуже великий попит на ці калібри, включно з калібром сто п'ятдесят два. Зараз ми опрацьовуємо інвестиції для того, щоб збільшити зростання, збільшити виробництво. І також ми очікуємо додаткові вливання для того, щоб ще більше збільшити виробництво, тому що в нас є компанія, яка виробляє це, п'ятдесят відсотків там володіє держава, і вони вже все продали на наступні два роки. І після отримання інвестицій необхідно хоча б мати один рік для того, щоб збільшити в два рази виробництво, для того, щоб встановити обладнання для ліній виробництва. Зараз ми працюємо над цим, і я можу запевнити вас, що виробництво боєприпасів буде мати своє призначення. Дякую. Наступне запитання.
Ірина Назарчук. Е, найпопулярніше, мабуть, слово останніх днів, тижнів і навіть місяця.
Uh, just, just a second, just a second, I'm sorry. Uh, технічне питання, чи ми, чи ми передаємо англійський канал uh, міністру? Передаємо, так? Добре, я перепрошую. I'm sorry, I'm sorry for interrupting.
Uh, I haven't heard it, uh, the, the question, only your statement later.
Irina is going to...
Не чув запитання.
До найпопулярнішого слова останнього часу – це леопарди, і мається на увазі не тварина, маються на увазі танки. Розкажіть, будь ласка, про словацькі леопарди, якщо вони існують на потреби України.
We have made uh, an agreement with
Ми погодилися з Німеччиною минулого року, десь улітку, що ми зможемо надати тридцять Б М П українським Збройним силам в обмін на п'ятнадцять леопардів з Німеччини. Ми отримали тільки один танк у грудні, і ми очікуємо, що з березня ми будемо отримувати по два леопарди кожного місяця, поки ми не отримаємо усі п'ятнадцять. Зараз не ведеться обговорень щодо можливості передачі танків зі Словаччини Україні. Ми запропонували, що в нас є все ще тридцять сімдесят два, і ми готові хоч завтра їх вам відправити. Якщо буде можливість отримати західні танки, леопарди чи інші моделі в обмін на ці танки. В нас є близько сорок два сорок три танки, які відповідають критеріям НАТО. І тридцять п'ятнадцять ми також зможемо отримати від Німеччини, і в нас буде сорок п'ять, і ми не зможемо також зменшувати ці кількість Словаччини, а ми можемо обмінювати ці танки, наприклад, надати Т сімдесят два, якщо ми отримаємо додаткову підтримку від Заходу. Дякую. Наступне запитання.
Поки мої колеги думають над наступним запитанням, я хочу запитати про системи «Патріот». Патріот. Наскільки я розумію, що в Словаччині є таке, такі системи. Чи можна передати одну з таких систем Україні або дати можливість українським збройним силам тренуватися на цій установці? І також ми надавали Україні в квітні вже систему П П О. Зараз у нас є три «Патріоти» в Словаччині, один з них американський, два, дві системи з Німеччини. У нас немає словацьких систем, тобто це системи наших союзників. Вони знаходяться в Словаччині для того, щоб захищати наше небо. Так, ми також запропонували нашим американським колегам, що якщо вони хочуть навчати ваших солдат в Словаччині, ми можемо надати таку можливість. Ба більше, зараз вже сімсот людей проходять навчання в Словаччині. І якщо необхідно буде проводити навчання, це не буде в новинку для нас, але ми не можемо надати вам цю систему, тому що в нас її немає. Це системи наших союзників, але можемо допомогти вам у навчанні. Наступне запитання.
Питання, як Словаччина долучається, якщо долучається, до підготовки українських військовослужбовців відповідно до стандартів НАТО?
Yes. Uh,
Так, ми беремо участь в навчанні українських збройних сил. Ми розпочали це ще до літку минулого року. Спочатку ми навчали невеличкі групи фахівців у різних напрямках, наприклад, як розмінування чи інші питання. Також спеціалісти використання гаубиці, які ми даємо Україні. І також щомісяця ми навчаємо більше двохсот українських військовослужбовців на наших полігонах. І це механізовані бригади, тобто ми навчаємо їх в цьому напрямку. З жовтня кожного місяця ми навчаємо більше двохсот військовослужбовців Україні, Словаччини.
Дякую. Хочу поставити запитання якраз про ці арт-, системи артилерії «Сюзанна». Українська армія, український народ вдячний за те, що ви поставили нам ці артилерійські установи. Чи зможе Словаччина поставити ще більше таких засобів українській армії для захисту нашої території? Я можу сказати, що було підписано угоду на вісім установок, вони вже в Україні. Потім в нас є угода між Словаччиною, Німеччиною, Данією та Норвегією для виробництва ще шістнадцяти установок «Сюзанна», які сплачуватимуть зазначені країни. Словаччина працює над цим, і цього року ми розпоч-, продовжимо поставку цих установок Україні. І також нещодавно я отримав інформацію, що є запит від українського боку, є ще запит, запит на ще одинадцять гаубиць з боку України. Ми очікуємо підписання угоди, і ми тісно співпрацюємо з представниками Міністерства оборони. Вони відвідували нас минулого тижня. І я сподіваюся, що ми зможемо прийти до угоди. Дякую. І ми знаємо з історії, що В П К Словакії, Словаччини завжди був відомим у світі. Я би хотів поставити вам наступне запитання. Наскільки збільшилося виробництво з минулого року? Тому що ми розуміємо, що український В П К було перевезено, переміщене з України до східних та центральноєвропейських країн через загрозу російської атаки. І наскільки завантажений зараз В П К Словаччини замовленнями? Я можу сказати, що усі компанії працюють навіть більше, ніж на сто відсотків своєї потужності. Іноді вони використовують дві-три зміни протягом доби. Тобто замовлень дуже багато. Але не було реального переміщення вашого виробництва у Словаччину. Було обговорення, але це все ще не відбулося. Можливо, це відбудеться у майбутньому.
Але наші компанії отримують замовлення від різних країн. Звичайно, ці замовлення отримує уряд Словаччини, є замовлення від вашого уряду, але кінцева точка виробництва – це Україна. В мене є колег, запитання у, від колеги. Він написав мені наступне. Як тільки Росія визначить Словаччину як недружню країну, то були відкликані усі фахівці зі Словаччини, які працювали з винищувачами міг двадцять дев'ять. Тобто ви кажете, що ви їх більше не використовуєте, але їх необхідно підтримувати. І чи не запитували ви компенсацію від Російської Федерації за такий крок? Звичайно, були певні обговорення з російською компанією. Через те, що, по-перше, компанія не виконала свої умови угоди, але також є ще відкриті питання з обох боків. Дійсно, Росія додала нас до переліку недружніх країн, але також, відповідно до поточної ситуації, ми б здивувалися, якщо б Україна, якщо б Росія могла або хотіла б компенсувати невиконання своєї частини угоди. Це нереалістично. І я не очікую від них таких кроків. З іншого боку, звичайно, що ми би хотіли би захистити інтереси нашої країни. І дійсно, коли вони вирішили відкликати своїх технічних фахівців, які працювали у Словаччині, вони не можуть більше виконувати свою частину угоди, але ми насправді цьому зраділи. Тому що наші пілоти би відчували би себе у безпеці, якщо б під час війни російські фахівці також би відповідали за технічне обслуговування цих літаків і за безпеку наших пілотів. Так, я вас розумію. Є ще одне запитання, знов-таки воно стосується В П К. Була інформація, що в Республіці Чехії уряд оголосив, що вони готові запропонувати фахівцям з України працювати на їхніх заводах. І також ви кажете зараз, що В П К України не було переміщено у Словаччину, але, можливо, якісь українські фахівці можуть працювати у Словаччині і виробляти також обладнання або боєприпаси. Чи таке можливо? Насправді, Вже є компанії, які погодили це з українськими фахівцями, і українські фахівці вже працюють на, в компаніях Словаччини і намагаються також передати свої знання для, для того, щоб ще більше допомогти Збройним силам України. Дякую. Чи є ще запитання від колег із залу? Ні, запитань немає, тому будемо завершувати брифінг. Дякуємо за ваш час, дякуємо за те, що ви відповіли на наші запитання. Дякую за надану інформацію. Сподіваємося побачити вас ще раз, не тільки онлайн, але й офлайн. Ми залюбки будемо вітати вас в Одесі, зокрема в нашому медіа-центрі. Чудово, дякую. Залюбки би приїхав би до вас під час наступного відрядження до України, яке відбуватиметься, звичайно, у найближчому майбутньому. І я би залюбки поспілкувався з вами би офлайн. Дуже вам дякую, хай щастить. І я бажаю найкращого громадянам України. Ви заслуговуєте на найкраще майбутнє. Усього вам найкращого. Дякую.
Оборони Словаччини Ярослав Надь. Відбувся його брифінг. На сьогодні це останній брифінг. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами в телеграм-каналі, підписуйтесь на розсилку новин, щоденну розсилку новин, моніторинг того, що відбувається у Миколаївській, Херсонській, Одеській областях. Слідкуйте за нашими соціальними мережами та заходьте на наш сайт.